Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Хтось називає їх з любов'ю синенькі, хтось просто баклажани. Сьогодні піде розмова саме про них, про нехитрі прості способи, як отримати швидко гарний врожай. Адже вирощений своїми руками баклажан удвічі смачніший. Крок перший. Якісне насіння. Баклажанам потрібно багато тепла і зав'язування плодів та ріст максимальні при довжині дня близько 12 годин. При довшій тривалості світлового дня формування плодів припиняється. Баклажани ніби завмирають. Тому сучасні сорти менше чутливі до тривалості світлового дня, тому більш врожайні. Я обрала цьогоріч сорт Prado F1, голландський ранньостиглий гібрид, стресу та хворобостійкий, для вирощування у закритому та відкритому ґрунті. Крок другий. Терміни посіву. Щоб визначити терміни посіву, слід врахувати, що від висівання насіння до висаджування розсади у відкритий ґрунт має минути приблизно 70-80 днів. Тому я висіяла насіння баклажанів разом з перцем 10 лютого по одній насінині у контейнери з касетами, і уже 22 лютого з'явились перші сходи. Розсаду вирощувала у закритому стелажі з додатковим освітленням фітолампами, щоб розсада не витягувалась. Крок третій. Вирощування розсади. Оптимальна температура для проростання насінин баклажанів 25 градусів за Цельсієм. При нижчій температурі насіння навіть може не прорости. По мірі росту сіянців температуру можна опускати до 18-22 градусів. Досвічування проводили до 12 годин на добу. Після появи 2-3 справжніх листочків вносили комплексні мінеральні добрива. Крок четвертий. Збільшення об'єму ґрунту. 6 березня я перевалила рослини з касет у контейнери об'ємом 200 мл. Важливо правильно підготувати ґрунт. Він має бути пухкий, легкий, з нейтральною кислотністю повітря та вологопроникним. Для цього гарно підходить класман. На початкових етапах вегетації у ньому достатньо макро- і мікроелементів для росту баклажанів. Ось такі баклажани були уже 12 березня. А ось такі 21 березня. Рослини уже виставила на підвіконня.
Рослини все більше набирають об'єму, і 8 квітня ми винесли контейнери в теплицю, збільшили об'єм ґрунту до 0,5 літра і розставили ширше, щоб рослини менше затінювали одна одну. Теплиця заглиблена, добре прогрівається вдень, не так швидко охолоджується вночі. Але у холодні квітневі дні ми догрівали повітря у теплиці, адже у нас там стоїть чавунна пічка. Крок п'ятий. Додаткове живлення. Розсаду були змушені пересадити у 2-літрові контейнери, оскільки нижні листки деяких рослин баклажанів стали жовтіти, а це означає нестачу живлення. Крок шостий. Висаджування у відкритий ґрунт. Висаджування розсади баклажанів проводили 14 травня. У лунки поклали компост, перегній та попіл і все перемішали з городнім ґрунтом. Як бачите, корені вже добре обплели весь ґрунт у контейнері. Далі рослини рясно полили, і подальше вирощування тривало під дугами з агроволокна. Дуги захищають і від сильного сонця вдень, і від понижених температур вночі.
Крок сьомий. Підживлення. Після висаджування розсади через 14 днів підживили її добривом Мастер з формулою 20-20-20, а ще через 2 тижні розчином вермісолу. І ось сьогодні 10 липня, як бачите, вже можна зняти перший врожай здорової органічної продукції. Якщо моє відео було для вас пізнавальним, прошу поставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного врожаю баклажанів і мирного неба нашій Україні!